Так, шановні аграрії, друзі, колеги, ось дивіться. Тиждень назад робили десикацію в минулу суботу. Бо сьогодні вже 27 вересня, а ми робили 20-го. Подивіться. Посохло все. Всі бур'яни. Сьогодні думали молотити, але там комбайн трохи поламався знову. Зараз станемо, побачимо, яке насіння. Така ось соя. Це ця своя, вона така дрібніша. Але ще м'яка, ще на ранок то. І якщо молотити, це аж з обіда. З обіда пробувати. Бачите, є навіть по 4 насінини в бобу. Така вона, не скажу, що дуже дрібна. Непогано. Така, є якась твердіша, а є трошки м'якша насінина. Але подивіться, який тут стеблостій, тут 1 200 000 густоти на період збирання. Подивіться, скільки стебел тут. Так що такі справи. Так, бачите, буряки вже почали рвати вже. Це з цієї площі прицеп вийшов. З такого кусочка. Ну, зараз не про бураки. Так, ви бачите, що вже тут наша дослідна експериментальна ділянка змолочена. Значить, трошки розкажу результати. 22 числа ми змолотили 15:45. Така вона на вид не дуже, але ну, сипнула 35 центнерів, це гаражі 33. Намолотили ми з площі 35 сотих, виходить десь тонну 200. Ну, переділити на цю площу, це виходить по 35, десь 36 може центнерів. Ну, 35 центнерів, 15,45, я думаю, нормально вона дала. О, і зайшли ми там на 30, ну, в той самий день, а вже 23 числа молотили 15:30. 15:30 теж гарно насипало, десь 37-38, навіть 40 центнерів, ну хай буде 38 центнерів. Чи 40, бо виходить по шнек в комбайні. Ну це десь до тонна 400 до 1,5 тони. 1,5 тони в комбайні, це поділити на цю площу, то це по 40 центнерів виходить воно. То я думаю, з такої невеличкої діляночки, то 40 центнерів тут, я думаю, взяли. Бачите вже, який ячмінь тут. Ось дивіться, пробували тоді під пшеницю думали дискувати, та й в неділю тут мокро було. А дивіться, один слід тут пройшли. То непогано, в принципі, робить. Його якби тако зробити, зараз передискувати його все.
А тоді може ще один слід і весною сіяти, щоб там його, як буде соя, воно буде нормально. Так, подивіться ось, як за тиждень соя Канзас дійшла. Вже листя практично немає, вже можна робити сьогодні десикацію. Я думаю, в принципі, сьогодні ми й будемо її робити. Вже можна сміливо робити, щоб ці бур'яни позабирати. Тому так, такі справи. Така соя Канзас, бачите, скільки бобів є. Не знаю, вона повинна теж гарна бути, гарно сипнути. Ну і бачите, її така відмінність, білий рубчик на насінні. Така соя Канзас. Але ще дуже м'яка. Ну, бачите, яке насіння воно. Сама соя, самі боби, дивіться, такий світлий відтінок в неї. А знизу взяв на зуба, то твердо. Бачите, покладена. Коротше, можна її кропити. Повним ходом це я спеціально їхав дивитися, щоб чи можна її вже кропити. Так що такі справи. Отакий ось Канзас. Такий Канзас, бачите. А це вже ця вже вся змолочена. 23-го, 22 числа. Значить, ну ви бачили, що це 30 міжраддя. Навіть зараз постернілося, видно, що тут рядочок, тут рядочок. І що я скажу по врожайності? Вийшов газон і прицеп. Це 8 тонн. Ну, поділити на цю площу, на 2 гектари, получається. Получається по 4 тони. Ну, хай не 4, хай 38 центнерів, ну, десь так вийшло. 35 це залізних. 35 центнерів, хай там відкинемо щось туди-сюди. Трошки применшимо, хай не 40, хай 37, 38, навіть 35. Мені таке, знаєте. Але як на цей рік, то соя гарна. Тим більше 30 міжраддя. Зекономили на насінні трошки. І врожай вийшов практично той самий, що й на 15. Тому так. Це як я вже казав, пробували робити під посів пшениці. Мокро було, загортає воно. Трактор гріється. Трактор гріється. Ну, глибину, бачите, заглубили то ми на сантиметрів 12 добрих, якщо не 15. Так взяти. Сантиметрів 15 йде.
То я не знаю, як воно зараз, чи мокро, чи ні. Це треба пробувати. Сама рілля то вже, бачите, підсохла. Просто що його, може, треба було не повздовж, а по діагоналі трохи брати. Ну, побачимо, я, може, як будемо під посів ще робити, то це ще не почали, то може діагональку візьмемо. Побачимо. Тут планується пшениця сіятися. Тому так. Так що такі справи. Результатами сої я, в принципі, задоволений. Як на цей рік, я ж кажу, що вона 20 днів сходила, то у людей і того і близько немає. Ну, у нас, в нашій зоні, то соя непогана. От навіть ця верба у нас там в родичів посіяли 25 сотих, з 25 сотих одну тонну намолотили. То це значить по 40 центнерів сипле. Так само і в нас по 40 сипнуло, виходить. Але тут, бачите, 30 це міжраддя, воно там туди в кінець під посадку, там була трохи паршивіша. Ось сюди краще, ну таке. Хай навіть не 40, хай 37, я ж кажу, 38, чи навіть 35, ну 35 це було це желізних. Залізно. Тому так. Такі результати в мене вийшли, у нас вийшли. Тому те, що є, то я вам показую. Ну я вже не був присутній на жнивах. Вибачайте, не міг показати. Ну, таке діло. Зате я вам показував сою в період вегетації. Тому так. Зараз приїдемо, будемо кропити, десикувати сою декватом. Бачите, вже зайшли, десикуємо сою. Там в сусідньому селі були. Це вже зараз зайшли сюди десикувати. Сьогодні 27 вересня, нагадую. Зайшли тут десикувати. Так, шановні аграрії, ось дивіться. Ще така діляночка сої. О, це не наша, це ми її просто собі змолотимо там. Там з чоловіком розрахуємося. За нею вже. За тонаж, що тут вийде. А саму сою собі заберемо, змолотимо. Ну, обробляли, сіяли ми. Чоловікові, чоловік тільки гроші платив. Така якась рання соя в його теж вона. Ну, бачите, десикації тут я не думаю, що треба робити. Хоч тут і є бур'яни, ну вже ми його не будемо робити тут. Змолотимо так, як є. Сіяли ми. Досить так густенько. Ну, в принципі, ще, щоб дай погоди, то. Там десь білий.
Бачите, рубчик теж в неї такий світленький. І листочки, я так дивлюся, на деяких ось рослинках, наче такі, як вашої верби. Продовгості чашечки листків. Ось ще, бачите, по три штучки в бобові. Також, бачите, світлі рубчики. Ну, це, мабуть, що може не верба, може якась ще соя з такими чашечками листків. Може, колись знаємо, що воно. Ну, візьмемо на насіння ми її, мабуть. Так як чоловік віддає, все одно ми її маємо молотити, все одно ми її молотимо, обробляємо її. То там собі розрахуємося, скільки тут вже вийде, там, чи тона, чи більше може. За неї розрахуємося, а саму сою візьмемо собі на насіння. Він брав і не там, де ми, і не в нас, тому можливо ця ще якась краще, ніж в нас. Верба. Ну, щоб сказати, дуже така крупна, то ні, але досить непогана. Гілкування, бачите, також нема, воно при стеблі вся. При стеблі. Ну, тут густоти десь 1900 повинно бути на період збирання вже зараз. Ось, бачите, така соя. Такий рубчик в неї. Ось така соя. Тому так. Ну, її ще треба, може, день трошечки почекати. Така, бачите, по бобах, що зараз порахуємо. Раз, два, три, чотири, вісім, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 15, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30 штук. 30 бобиків. Ну, ось така соя, бачите. Тут воно ж таке трошки з горбочка, ложбинка. О, це поле ми колись тут тримали його. Це ось, бачите, така соя. Ось так, бачите, склон сюди видно добре. Це така у нас красота, бачите, там два лебеді. Лебеді пливають на ставочку. Така красота у нас тут.
Так що така соя. Я ж кажу, не знаю назви її. Може, колись знаю, то напишу. Так вона зветься. Самому ж, знаєте, хочеться знати, що воно. Може, це Аббі, а може, це якась ще є така, чи Стелла, чи як вона. Може, і Ватсон. Ну, ГМОшна соя, ГМОшна. Бо ми ж кропили її. Тому так, такі справи, бачите. Якось так. Все це поле ми 4 гектари тримали колись. Все, буду йти там навпрошки біля ставка. Туди, додому. Це там буде та вишка, це десь там навпроти моя хата. Це так собі йти. Отак село собі туди тягнеться, туди тягнеться. А це вже дорога на Старкон, на Білецьке. Траса. Так що якось так.